Ви знаєте, у нашому сьогоденні стільки горя, стільки сліз, і кожного разу, переглядаючи новини, я задумуюся над тим, що може нас спасти. І спасти нас може тільки Господь, тільки чисте, прозоре християнство. Не тоді, коли я з Господом тет-а-тет, я сама собі помолилася чи помолився, не тоді, коли ми звертаємося до Господа, коли серце волає від болю, не тоді, коли нам це зручно. Ми маємо перебувати в Слові Божому і з Господом щомиті, роздумуючи над тим, що Господь хоче нам сказати через своє святе Писання, через той чи інший вірш, через ту чи іншу проповідь. І саме пізнання Господа може нас врятувати, адже Господь рятує свій праведний народ. І якби ми зараз всі об'єдналися, всі покаялися, всі почали щиро вірити в Господа, пізнавати Його через Святе Писання і з'єднуватися через апостолів і пророків, через Біблію. Якби ми з вами увійшли в живу церкву Ісуса Христа, таку, як наша церква, Слово Боже Салтаненко, які допомагають тобі пізнати Господа, пізнати апостолів, зрозуміти той чи інший вірш, що саме Господь говорить в ньому, з'єднатися з Господом через пасторів, які 30 років проповідують Слово Боже, неспотворену Євангелію, було б спасіння. Сам Господь би покерував ситуацією тою чи іншою, допоміг, підтримав, бо Він батько, Він люблячий. І дивлячись на нас, коли ми робимо невірні якісь вчинки, Господь так само плаче з нами і каже: «Діти мої, що ви коїте?» І перш ніж думати про те, що я хочу бути похожим на якусь актрису або актора, я хочу бути накачаним, успішним, я хочу мати високі рейтинги, якщо я блогер або телеведучий. А важливо геть не ця мішура, а важливо те, коли ми думаємо, що я не хочу своїм вчинком очерняти себе і не хочу розстраювати Господа. Саме тоді, повірте, через каяття, через осмислення, що Господь на першому місці, прийде спасіння. І поки у нас з вами зараз час милості і благодаті Божої, поки у нас є шанс на те, щоб ми покаялися, повернулися до Господа, змінили своє життя завдяки Слову Божому, з'єдналися з Господом, напишіть в коментарях, і я з радістю допоможу вам пізнавати Господа. Я з радістю буду ділитися з вами откровеннячками, адже, повірте, спасіння дійсно з Господом від оцього всього буденного божевілля. Я запрошую вас до нас в церкву, де є любов, де є присутність Господа і де є дуже величезна підтримка від Господа і від Божої сім'ї. Будьте благословені Господом. Па-па!